Заступник міністра закордонних справ України Данило Лубківський, який перебуває цими днями у США, заявив в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки», що у ситуації наростаючої агресії з боку Росії Україні потрібна максимальна допомога США. Я розмовляла з ним зразу після прибуття до Вашингтона.
Та підтримка і та позиція, яка відчувається сьогодні, вона дуже вагома, вона дуже цінується Україною і дуже нам потрібна. Коли на порозі війна, ясна річ, що замало підтримки не буває. І тому цю підтримку треба розвивати. І це є наш спільний інтерес. Тому що той конфлікт, в який втягує Росія сьогодні фактично увесь світ, він стосується не лише України. Він стосується і Сполучених Штатів, він стосується Європейського Союзу, він стосується усього світового співтовариства.
За словами українського високопосадовця, економічні санкції з боку США та Європи – це один з найбільш ефективних способів тиску на агресора Росію. Але Сполучені Штати та міжнародна спільнота також можуть надати і військову допомогу. Щоб обговорити рамки військової допомоги, під час перебування у Вашингтоні у нього заплановані зустрічі у Пентагоні.
Не існує в Європі жодної держави, яка б власними силами могла б забезпечити свою безпеку. Сьогодні фактично кожна держава, яка є сусідом Російської Федерації, внаслідок позиції росіян перебуває в тому загрозливому становищі, коли не може передбачити наслідки для власної безпеки. З цього потрібно вибудовувати логіку наших власних дій. Безумовно, логіка нам визначає найважливіше. Існує європейський простір, частиною якого є Україна. Це є наш стратегічний вибір. Якщо ми хочемо жити в безпечній країні, ми маємо бути частиною того безпекового простору, де шануються права людини, де шануються цивілізовані принципи міжнародного права, де шануються принципи цивілізованого співіснування держав.
У час, коли заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський готувався до зустрічі з українською діаспорою у США, більш активна частина українців у США прийшли до Білого дому. Вони вимагали від адміністрації Обами допомогти зупинити агресію Росії і запровадити більш жорсткі санкції. 3 травня українські активісти мають намір зробити живий ланцюг навколо Білого дому під гаслом «Світ об'єднаний у підтримці України». Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.